Я взагалі з Херсона, лівого берега. На лівобережжі спочатку росіян там не було. Але згодом вже якби солдати, з'явилися перші солдати. Була вказівка, що діти, я маю доньку 12 років, Софію, де дітям було в обов'язковому порядку на навчання у вересні місяці, але за російською вже програмою. Тобто на вході до школи стояли військові, які перевіряли дітей. Якби, ну, діти ще маленькі, для них це було страшно. І тим паче я не бажала, щоб дитина продовжувала навчання по російським стандартам. І було прийнято рішення виїхати. Виїжджала я через Крим, Литву, Польщу і так круг через Польщу і повернулася назад в Україну, і так ми з дитиною тут і зупинилися. Шепетівка, тому що перша виїхала моя сестра, теж рідна, її чоловік знаходився тут. Вона перша виїхала, і якби ми вирішили всі з'їжджатися в купку. Тому що після мене вже згодом і брат мій переїхав теж із сім'єю, то ми в Шепетівці зараз всі сім'єю. І тільки зараз, в вересні цього року, мама переїхала теж з окупації. Родина моя, вони хочуть додому, а я якби хочу там, де буде мій чоловік. Дасть Бог його знайду, то залишуся тут. А якщо не знайду, то теж залишуся тут, де він. Приходить мені смс від військового «Привіт». А він був, там була фотографія, такий весь замурзаний, грязний, десь в окопі. Я так не відповідала нікому, але чисто з поваги, що військовий, я йому відповіла «Привіт», чисто з поваги. І якось з першої смски в нас зав'язалось спілкування. Щоб продовжити розмову, я запитала, коли в тебе день народження. Він мені відповів 5 серпня, а в мене 7 серпня. Тобто ми обоє 93-го року, і різниця в нас 2 дні, і обом нам 31 рік.
І так наше спілкування продовжилося якби зранку до ночі, кроме там, де він був на позиціях. Він міг не служити. Взагалі він працював за кордоном до війни в Чехії, і якби через 2 місяці після війни він сам повернувся і сам пішов в військкомат, і якби він проходив строкову службу, він військово зобов'язаний, але по власному бажанню він пішов служити. Він говорив, що в нього дуже великий був патріотизм на початку війни. Він каже, я взагалі не боявся навіть вмерти. Каже, у мене якби була моя родина, але не було нікого, каже, якби втрачати мені не було що. Каже, я виконував будь-яке завдання, яке не виконували хлопці. Каже, мене, каже, Бог беріг. Він дуже вірив якби в Бога. І він каже, Бог мене беріг. Але, каже, як зустрів тебе, каже, я дуже, дуже почав боятися. Каже, це збивало з думки, бо дуже хотілося повернутися. Навіть було таке, що він мені сказав таку фразу, що, каже, ось приліт біля мене, каже, але я не боюся вмерти, а боюся тільки те, що більше тебе не побачу. І це мотивувало його якби вибратися звідти. Він отримав поранення осколкове плеча, стегна і живота. Був в госпіталі в Запоріжжі, де надали йому допомогу і перевели в Кропивницький госпіталь військовий. Звичайно, я туди поїхала, але поранення він отримав в той час, я була на роботі, і він мені телефонував, бо на тій позиції був Starlink. Він мені телефонує і говорить: я дуже хочу з тобою просто поговорити, хочу почути тебе. Я ще так якби здивувалася, хоча спілкування у нас завжди було онлайн, тобто навіть якщо я працюю, я йому включаю телефон, відеокамеру, я працюю, а він просто якби дивиться. Якось я здивувалася, в нього був дуже спокійний і монотонний голос. Я чую постріли, я йому кажу: Артем, щось трапилось? Він каже: ні, все добре, просто кохаю тебе. Потім він каже, якщо дзвінок перерветься, не телефонуй, я сам перетелефоную. Згодом він мені телефонує знов, і де вже він зізнався, що отримав поранення, і говорить, що, мабуть, ми не вийдемо. Я йому говорю: Артем, не говори мені такого, кажу, я навіть це чуть не хочу. Ти обіцяв. Він каже, ти не хвилюйся, все добре, якби хлопці прийдуть на допомогу. Я йому говорю, будь ласка, тільки бережи себе. На що він мені відповів: ти ж знаєш, що Бог не може згубити таке кохання.
27 липня я дізналася, що вагітна. Але так як у нього 5 серпня день народження, про вагітність я йому вирішила, ну, хотіла якось гарно йому сповістити про це, то хотіла на день народження. Але 2 серпня він йшов на позицію і сказав мені, що, мабуть, на своє день народження я не встигну, але на твоє день народження обов'язково, якби, ну, я тебе привітаю. Я ну, добре, сказала йому, бережи себе. Він відключився, згодом десь через 5 хвилин він мені знову телефонує. Каже, поки хлопці збираються, є хвилинка ще на тебе подивитися. Мене прям, не знаю, ну мені до того хотілося йому сказати, що ну, Артем, я все-таки вагітна. Він десь підозрював, тому що він мене часто запитував, нема там Леончика? Леон – це ми так хотіли свого сина назвати, бо ми обоє льви по гороскопу, і так би якби хотіли Леона. Я зразу перевела тему на інше, посміхнулася, тому що ну, обманювати я його не могла, якби я просто перевела розмову на інше. Але настільки мені хотілося йому сказати, можливо би, якщо би він знав, то беріг би себе якось по-іншому. Я взагалі хотіла попросити його старшину, щоб він визвав його, знаєте, якби ніби він щось там зробив поганого і просто вручив йому соску. Ну, у мене такі були плани, щоб якось цікаво йому це сказати. Ну, він настільки хотів цю дитинку, що коли він мені говорив, я боюся вмерти і не залишить після себе нікого, в нього були на очах сльози. Ну, якби я не мала права навіть думати про щось інше. В мого чоловіка було всього три бажання. Це щоб я стала його дружиною, я стала його дружиною, залишить після себе когось, я народила йому доньку, і щоб я була щаслива. Але, на жаль, щаслива я не стану без нього. Якби він мені винен ще одне своє бажання. Тому я чекаю. Чекаю і вірю, що так і буде. Телефонує його мама. Я думала, вона, можливо, хоче мене особисто привітати. І вона мені говорить. А я в цей час була на роботі. Вона говорить мені, що Юля, я не знаю, чи можна тобі говорити в цей день таке, але Артем зник. Де після цих слів я вже якби нічого не чула. Я дуже кричала і плакала.
Де я відключилася, я зателефонувала мамі своїй туди в окупації і почала кричати: «Мама, тільки не він, він пропав». Де відповідь я почула, звичайно, сльози своєї мами. Він мав на позиції бути зі своїми хлопцями, якими служив ще на початку. Але якось на них там трапилося, що зі слів його побратима, де вони були разом на позиції, перший день він взагалі був там сам. Сам один тримав позицію, де на другий день до нього додали ще двох людей. І згодом, як пояснює хлопець, який вийшов звідти, він один з трьох, хто вийшов, він говорить, що Артем був дуже поранений. Він не говорить, що він був загиблий, але був поранений. Був обстріл, якби 4 серпня ввечері, де їх закидали скидами отруйними цими газами, мінометний був танковий обстріл, де якби йому поранило дуже ноги. Згодом за пару годин вже туди зайшли росіяни, і подальша доля його якби невідома. В госпіталі, коли ми були разом, він мені говорив, що Юля, я дуже боюся вмерти і не залишити після себе нікого. Хоча такий тяжкий час, я йому говорила: Артем, давай почекаємо, якби війна, якби, знаєте, ну, дітки – це дуже відповідальний момент, де ось на даний момент жодного дня вагітності у мене щасливого не було. Вони були сповнені болем, слізьми, але незважаючи на сніг, біль, вагітність була дуже тяжка. Якби я дуже боялася і втратити дитину. Вона дуже схожа на нього. Дуже. Я завжди хотіла хлопчика тільки тому, що щоб була його копія, щоб залишилася. Але донечка не відстає, вона дуже схожа на тата. Тому зараз мені залишається тільки зробити щасливими діток і дочекатися його. Я їздила і в Київ, і тут в Хмельницькому акції, і в себе в Шепетівці, і Славута. Куди можна було, туди я і їхала. Були зустрічі в координаційному штабі неодноразові. За якби наших хлопців з літа, з червня, липня і серпня, ну, жодних відомостей немає. Жодного полоненого, жодного знайденого якби немає. Командування теж, вони не розказують долю хлопців, просто зниклі і все, шукайте. І так в допомогі про пошуку тільки рідні, самі те, що вдається нам дізнатися, те ми й дізналися. Ми з Артемом Не прожили своє життя. Якби війна, ми бачилися рідко, ну, не прожили ми свого життя. Дуже шкода, але незважаючи на це все, я його чекаю, шукаю в будь-якому стані, неважливо, якби він тільки повернувся.